В Луганському напрямку загинув, втратили гідного сина, тому що це справжній українець, справжній захисник, справжній воїн. Двоє діточок залишилося.
Ой, Господи, душу спочилого раба Твого.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
1 червня до мене зайшла людина в кабінет, підкупила своєю такою, знаєте, щирістю, підкупила його ці вольові якості. Каже, для того, щоб стати керівником, я змушений пройти всі щабелі. І він нас почав працювати слюсарем, а далі 2 місяці і 7 днів був призваний до лав Збройних сил України, почав захищати кожного з нас, свою сім'ю, родину, маючи діточок, не переховувався.
У 2014 році ми вперше поховали сина народного депутата Співачука. У 2022 році ми поховали чоловіка нашої депутатки міської ради Насті Ярової. Буквально 2 тижні тому ми поховали сина нашої голови комітету самоорганізації. Сьогодні ми ховаємо Дмитра. Його батько теж був і депутатом міської ради, і обласної, і парламенту. Насправді вирішують не статуси, вирішує справжність. Якщо людина справжня, якщо для неї Україна понад усе по-справжньому, то вона це робить не на словах, а на ділі.
Дмитро отримав прекрасну освіту, сильна, інтелектуальна людина. Не знаю, чи знають всі, хто тут присутній, що він знав 3 східні мови. Розумієте, це людина, яка може бути послом України в будь-якій східній державі. Людина, яка могла віддавати Україні свої знання, але він віддав життя.
Господи, Ти єдиний на всю цю землю, на весь цей світ. І Ти бачиш нашу біль, і бачиш наш гнів. І я до Тебе звертаюся не з тим, щоб Ти вернув нам сина, а з тим, щоб Ти розвалив ту прокляту, ту запльовану імперію зла, ту рашистську гадіну.